Ну що, сьогодні в мене суп, я, звісно, сюди гороху наперла, мама, не горюй. Так, зараз я поки що вимкну, тому що горох уже готовий, все на м'ясному та на копчених реберцях. Тому що я зараз трішки, щоб не пригоріло, картоплю потрібно вже кинути. Я зараз закриваю оцей абрикосовий конфітюр. Хотіла ще раз перебити, а потім думаю, та нехай буде. Маленькі тут, як кажуть, шматочки абрикоса, нехай будуть. Простерилізувала банки, зараз тільки закипає і зразу розливаю по банкам. І закатую кришкою металевою. Людочки, караул, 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 все так гарно йшло, все, вже зібралася. Тут поз- зателефонувала племінниця, огірки багато оцила, кажу, не переживай, все нормально. І з- розмовляю з нею, як справи, підходжу до вікна, як глянула, я ж оцю малину, боже, що зробила. Ой, що один к одному сахар, я ж її поставила, не хо- хотіла. Поставила за диван, нехай, а воно жарко. Що вона наробила? В шорсі подивіться, так ми зараз що робимо, дивіться. У нас тут просто произошло убийство, мам. <laughs> Ти подивися, точно. Вбивство. Ми віддвинули диван. Коротше, перевели. Ну, ми зібрали з банок все це. Зараз дістала вон велику каструлю і будемо варити, закривати компот. Нічого не пропаде. Всі банки пішли. Йох, я ж крип, кришкою капроновою накрила. І поставила, думаю, кажу, давай в холодильник. Та ні, хай постоє там потом. Оце, коротше. Йоханий бабай. Коротше, це просто аут, піпець.
Сказка.
Это сказка жизни. То миска вже виварює, в смысле, од мака, не трогай її все. То викинуть на мус, то помиється миска і виліться, то грязна вода, бо ти ще виліш компот. То...
А куди його? А я попробую на вкус.
Ну, попробуй. Там я мочалкой металлической мыла, ты попробуй на вкус, правильно. Короче, просто жах у нас вийшов, я не знаю навіть, що, а воно ще це варення вже, щоб не підгоріло. Короче, просто дурдом. Ну, та знаєте, ех, глаза бояться, руки роблять. Е? Не скажеш. Це неправильно, я трошки підвину, бо мама. Їй важко, я сама тут все двигаю, зараз я передвину. Ще роблю це варення, думаю, зараз дороблю і поїду, бо води, бачите, ось залишилось, у нас води немає. А сьогодні вони роблять до трьох часов і все. А завтра вихідний, ми без води залишаємося. І тут оце така фігня. Ну нічого, дивіться, все. То паста, то з пастою нічого не буде, то томатна паста там стоїть. Вимили, боже, боже, аж не віриться, що таке було, да? Ну, зараз тут підлогу помиємо. Цілу каструляку, те, звісно, ми вилили, а ще з банок ото, що було, все злили усюди. Я сюди додала киша сюди, з абрикоси помила миску. Зараз ми процідимо на сито, щоб не було е, зернят, щоб не варити його зайвий, зайвий раз. І потім закип'ятим і зразу по банкам трьохлітрових стерилізованих я додам води. І буде компот. А що робити? <laughs> Будемо пити компот. Бог, справилися.
Я, звісно, сьогодні вже не так нервничала, думаю, мать його дригом, що случилося? Ось, з абрикоси вимила оцю ету. Зараз добавлю лимонної кислоти, ну, компот процідили ми насіння все через сито. Тут трошки понабризкала, ось дивіться. Бачите, скільки насінин. Е, компот буде смачний. Та ще спішимо, поки є світло. А воно сьогодні, дядько, слава Богу, спасіба. Бог перевів, як кажуть, плюс. І зараз можуть виключити рівно година, тому що, що тут дуже багато нам світла дають аж. Дивно. Тепер я поставила, хай воно поки закипить на повільно, потім приїду з водою та візьму е, банки, простерилізую і закриємо. Компот дуже смачний, солодкий, малина із абрикосою. Все нормально. А мама вже побігла. Уже, уже, уже прибирає, понимаєш, кругом і там, і тут, і везде. От так. Все, справилися ми. Перемили все. Ой, наробила. Хто наробив? Алла наробила. Ну що, зараз я тут все змию, оці сліди преступлення, і все. І одягаюся, піду швиденько сполоснуся, одягаюся і їду за водою. І за чим я ще їду, що мені ще потрібно. Так, все, я вже кинула кислоту, треба забрати, щоб мама ще не додала. Ну нічого, зато зробили генеральну уборку сьогодні. О, глянь, чистила двері, <laughs> біле не витерла. Генеральну уборку. Дивіться, що вона тут робиться. Ні, це все в порядку, це просто всі спеції, какао, желе, спеції. Це в мене ящик спецій, шоколади, молоко сухе. Оце все по спеціям у мене тут. Бачите, скільки? Нитки, ось цукерочка. Це для прикрашування. Раз, ала в рота і все. Так, все, мию. О, тільки що там пилісосила, вже тут убираю. Бачите, яка? Молодець. На одній нозі.
Я сейчас молодець.
Угу.
Я сейчас оце не буду.
І розбувається. Тут така срач, вона розбувається. Зачем?
Тут не буду, але тому що тут будемо ще наливати.
Мам, я компот залью, ні одна капля не капне.
Да, слава
Так, змиваю. І все. Наче й не було, як кажуть, погрешності, не було того, що я наробила. Так що.
Гарячке.
Та ні, ми якось і без гарячки ще убрали цей раз, якось е, е, не нервничала. Це якби я кажу весь час, якби хтось зробив, то тут би крику було, мама не горюй. Ну я кричу, коли от, е, мама щось зробить, то вона там піде, що вона не чула. Я кричу. Кричу, кричу, повиступаю. А воно як повиступаєш, воно легше стає. Ну це я не вс- не встигла. Я ж кажу, що Аня со мною по телефону, я до вікна чогось дійш- дійшла. Я б і не бачила, я глянула. Я чуть не впала. Кажу, мама, іди, подивися, що тут робиться. Так, все, мої любі, тому що я побалакаю, залишимося ми без води. Що? Грязь та трата нервів, але нічого. Саме головне не псєшити. Все довели до ума. І дивіться, ось перетаскали зараз. Шість банок такого красивезного, чистейшого Компоту вийшло з малини і трішки з абрикоси змила ту миску, ви бачили, що варення, так що нічого страшного. Отаке відбулося. <laughs> Мені вже пишуть: Алла, варення не ваше. Та ні, моє. Просто-напросто треба трішки, ото як ріш- вирішив, так і роби. Забагато справ не хватайтеся відразу. І буде у вас, буде вам щастя. До побачення, до нових зустрічей. Приготували, кажу, синочку, компотика наварили. Він каже, я приїду, буду пити. Так що дай Боже, щоб так воно й було. Тому що, знаєте, кажуть, почуття добрих людей – це цікаво всім. До побачення, до нових зустрічей. Нічого, буває всякого. Не святі горшки ліплять.